Потужний вибух у Росії. Розірвалася ракета на військовому полігоні. Небо стало фіолетовим. Що це було? Невже Москва тестує ядерну зброю? Розберемось разом на каналі «Фабрика новин». Ставте вподобайки і починаємо. У Росії в Оренбурзькій області пролунав потужний вибух. Над ракетним полігоном у місті Ясний здійнявся фіолетовий дим. Місцеві жителі зафіксували цей момент на відео. Вони стверджують, що причиною став невдалий запуск ракети. Вона просто вибухнула в повітрі. Ймовірно, окупанти проводили пробні пуски. І пройшли вони вкрай невдало. В результаті у мережі виникла паніка. Користувачі припустили, що Росія тестувала ядерну зброю. Місцева влада одразу заспокоїла, мовляв, евакуація не потрібна і загрози населенню немає. Зауважу, що на полігоні Ясний розташовані космодром і база ракет наземного базування великої дальності. Це один із одинадцяти майданчиків в Росії, звідки запускають ракети великої дальності, в тому числі носії ядерних боєголовок. Експерти припускають, що Росія знову невдало запустила ракету «Сармат». Вона вилетіла із пускової бази і розірвалася в повітрі. Попередній раз пуск «Сармата» закінчився вибухом прямо у шахті на іншому полігоні. Тому росіяни, ймовірно, перенесли випробування ракети на космодром у Ясному. Як бачимо, не допомогло. Що цікаво, Москва вже п'ятий рік намагається поставити «Сармат» на бойове чергування, але всі випробування провалилися. Моніторингова група «Кримський вітер» проаналізувала обставини пуску і зробила висновок. Схоже, росіяни намагалися запустити ракету із Оренбурзької області в напрямку полігону Кура на Камчатці. Запущена ракета працює на рідкому паливі, на гептилі. Це доволі токсична та небезпечна хімічна речовина. Її часто використовують у ракетній галузі, особливо для ряду радянських, а тепер російських ракет. Військовий аналітичний ресурс Defense Express додає, після падіння чи вибухів таких ракет з'являється дим незвичного кольору. Далі цитую. Гептил має сильну токсичну та мутагенну дію, у великих концентраціях смертельно небезпечний. На додачу, деактивація місцевості доволі витратна, тому Казахстан за кожну аварію виставляв Росії рахунок на сімдесят п'ять — дев'яносто мільйонів доларів, розповіли у виданні. А тим часом бавовна завітала і на Білгородщину. Там пролунали вибухи. У мережі з'явилася інформація про прильоти по електропідстанціях, спалахнули пожежі. Деталі поки що невідомі. Тим часом ГУР розкрило деталі таємної операції. Вона сталася ще в жовтні дві тисячі двадцять третього. Однак дотепер про неї мовчали. чотирнадцять наших розвідників проїхали на гідроциклах двісті кілометрів морем, аби атакувати росіян у окупованому Криму.
Про це йдеться у книзі «Острів ГУР. Таємниці операції «Війна». Як виявилося, бійці погодилися на операцію, хоча навіть досвідчені моряки і спецназівці вважали її самогубством. Адже гідроцикли – це звичайні водні мотоцикли, призначені для прогулянок на десять-п'ятнадцять кілометрів від берега. Натомість воїни ГУР на них подолали двісті кілометрів відкритим морем, висадилися в тимчасово окупованому Криму, атакували стратегічно важливу російську радіолокаційну станцію і повернулися назад. У книзі додають, цитую: «Складність полягала в тому, що дистанція велика, від місця старту до російської бази на узбережжі близько двісті кілометрів. Саме це було найбільшою проблемою. Навіть пересування не таке складне. В Чорному морі важко помітити такі невеликі об'єкти. Гідроцикли дозволили бійцям швидко і непомітно підійти до кримського узбережжя». Кінець цитати. Сподіваємося, це далеко не остання операція наших бійців проти окупантів. І кожен ворог отримає справедливе покарання за злочини проти України. Друзі, якщо згодні, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. Український Генштаб підтвердив успішну атаку на об'єкти окупантів у Саратові. У ніч на двадцять восьме листопада сили оборони вразили Саратовський ен пе зе. Там лунали гучні вибухи, після чого спалахнули пожежі. Далі цитую. Підприємство випускає понад двадцять видів нафтопродуктів – бензини, мазут, дизельне пальне, сірку технічну тощо. Задіяне у забезпеченні потреб російської окупаційної армії. Кінець цитати. Упродовж атаки тривали вибухи також у сусідньому Енгельсі. Місцеві жителі спостерігали велику кількість дронів в районі аеродрому. Гучні звуки від роботи пе ве о чули з першої години ночі і до п'ятої ранку. Також тривожною була ніч у Саках в тимчасово окупованому Криму. Генштаб повідомив про ураження місця зберігання дронів на аеродромі. Прилетіло і по системах пе пе о росіян «Панцир С один» і «Тор М два». Після цього вогнем накрили ангар, де зберігалися ворожі безпілотники «Оріон» і «Форпост». Крім цього, під удар потрапили командно-диспетчерський пункт управління противника і вантажівка «КамАЗ». Водночас група «Кримський вітер» помітила пожежу за двісті п'ятдесят метрів від ТЕЦ у Саках. Там розташоване підприємство «Йодобром». Займання у тому районі зафіксували супутники. «Йодобром» випускає різну хімічну продукцію, а також корозійно стійке обладнання із титану та нержавіючої сталі для хімічних виробництв, вентилятори і насоси, теплообмінні апарати. Бавовни на території Росії може бути ще більше. Для цього в Україні є ракети «Фламінго». За словами головного конструктора компанії Firepoint Дениса Штілермана, потрібні точні карти поверхні Росії.
Тоді жодні радари не помітять ракету, яка буде обходити рельєф і влучати у ціль. Я сподіваюся, що найближчим часом це питання буде вирішено. Якщо ви бачили, як наша ракета була перехоплена на висоті сто чотирнадцять метрів, вони і так її ледь бачать. У нас є випробування, я не буду говорити, але на висоті тридцять-сорок метрів над поверхнею землі її просто ніхто не побачить, зазначив Штілерман. А тим часом на фронті тривають бої навколо Гуляйполя у Запорізькій області. Окупанти штурмують українські позиції. Наші захисники відбивають атаки. Зокрема, тридцять третій окремий штурмовий полк сухопутних військ та інші суміжні штурмові і механізовані підрозділи стримали черговий наступ. Вони знищили ворога і повернули контроль над ситуацією. Що важливо знати, днем раніше деякі пабліки поширили інформацію про нібито катастрофу на напрямку. Мовляв, росіяни вдарили у фланг, а наші захисники відступили. Насправді ці події сталися ще раніше. За даними Deep State, після ворожого прориву українське командування перекинуло до Гуляйполя резерви, зокрема двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Тож ситуація наразі стабілізована, оборона відновлена. Втім, подекуди армія Росії просувається, наприклад, поблизу Рівнопілля на Запоріжжі. Також окупанти захопили нові території неподалік Серебрянки та Сіверська на Донеччині. Рухається вперед ворог на Дніпропетровщині у районі Дачного і має успіхи всередині Вовчанська Харківської області. Ось так сьогодні виглядає це місто. Кадри показала п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Армія Росії фактично стерла Вовчанськ з лиця землі. Там зруйновано все. Від міста, де до приходу окупантів тривало життя, тепер не залишилося ні заводів, ні школи, ні церкви. Ворог намагається захопити Вовчанськ уже п'ятсот шістдесят п'ять днів. Окупанти неодноразово уже звітували про захоплення міста, знімали там свої пропагандистські відео зі встановленням прапорів. Але український Вовчанськ досі стоїть. Там тримають оборону наші військові. Вони розповідають, противник тисне, задіює всі доступні сили та засоби, висувається малими групами. Подекуди росіяни поодинці бігають містом, лізуть у кожну шпарину і шукають укриття. Мета – накопичитися і захопити Вовчанськ. Однак наші піхотинці та оператори Б П Л А дають відсіч. Тим часом росіяни продовжують тиснути на Дніпропетровщині. Військовий із позивним «Мучной» опублікував мапу ситуації на Олександрівському напрямку. Каже, ворог рухається східніше Орестополя і південно-східніше Великомихайлівки. Сіра зона зростає. Це не прорив, зазначає воїн, а поки що промацування наших слабких ділянок. Водночас у Покровську ситуація все ще критична. Військовий кореспондент Богдан Мирошников не став розкривати деталі, обмежився лише основним. Ситуація стала критичною після того, як була мегакритичною. Він сподівається, що командування знайде спосіб змінити положення українських військ на краще.
Тим часом не припиняються бої на півдні. У Херсонській області підрозділи росіян продовжують шукати способи десантуватися і закріпитися в дельті Дніпра. Однак їм це не вдається. Наші морпіхи знищили чергову групу окупантів. Спочатку спалили катер, а потім ліквідували екіпаж.